Християни, які народжені згори, які відроджені, вони приходять в неділю до церкви не для того, щоб зустрітися з Богом. Бо Бог в нас живе завжди. Ми з Ним живемо 24 години на добу, постійно ми з Ним перебуваємо. І нам не потрібно приходити до церкви в неділю, щоб зустрітися з Богом. Ми з Ним завжди є одне ціле. Але приходимо в неділю до церкви для того, щоб зустрітися з такими самими, як ми, зустрітися один з одним, з братами, з сестрами, для того, щоб разом могти прославити Господа, разом віддати Йому хвалу, разом молитися, але також для того, щоб поспілкуватися один з одним, для того, щоб послужити один одному своїми дарами, які ми кожен маємо. Якщо ми приходимо до церкви тільки для того, щоб зустрітися з Богом, відбути цей час просто і піти додому, то це виходить таке релігійне збіговисько. Зовсім це не є церква. Церква є для того, щоб ми також зустрілися один з одним, поспілкувалися один з одним і послужили один одному якось, раділи один з одним, а не просто побути, розбігтися додому на обід. Всім гарного дня!